З року у рік на Буковині у пожежонебезпечний період частішають випадки загоряння сухої трави. Здебільшого у цьому винні люди, оскільки вони необережно поводяться з вогнем, який може охопити полум'ям чималі площі угідь та насаджень. Тож рятувальники закликають краян не нехтувати правилами пожежної безпеки.
Як свідчить практика, недбальство людей, а це залишені непогашені вогнища, кинуті недопалки чи сірники призводять до знищення гектарів сільськогосподарських угідь. Для буковинців спалення сухої трави настільки стало звичним явищем, що вже навіть ніхто не звертає увагу на шкоду, яка завдається не лише нашому довкіллю, а й подекуди життю. Прикрий випадок стався у селі Чорному Потоку, що на Заставнівщині. Жінка тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження запалила траву та сміття поблизу своєї присадибної ділянки. Втім, через необережність пенсіонерка впала у вогонь та загинула.
Пожежа самоліквідувалася, а пожежу виявили сусіди, які побачили дим, прибігли на місце пожежі і на згарищі побачили тіло людини. Допомогти людині вже не було змоги.
Лише за тиждень на Буковині сталося тринадцять пожеж через загоряння сухої трави. Рятувальники кажуть, особливо небезпечним є спалювання сухостою на полях, через які проходять високовольтні лінії електропередач поблизу лісових масивів.
В такий період достатньо щонайменше іскри або залишеного без нагляду багаття, що призвело до пожежі. Особливо небезпечно в такий період пожежі сухої трави, адже такі пожежі за нетривалий проміжок часу набувають значної площі і загрожують не лише знищенню матеріальних цінностей, але й людському життю.
Крім того, за прогнозами Укргідрометцентру, у Чернівецькій області впродовж двох днів буде пожежонебезпечний період.
другого-третього вересня на рівнинній частині Чернівецької області буде спостерігатися тепла погода, у зв'язку із чим оголошено пожежна небезпека четвертого класу, а також надзвичайна пожежна небезпека п'ятого класу.
Щоб не допустити виникнення загоряння сухої трави, рятувальники закликають дотримуватися правил пожежної безпеки, а саме обережно поводитися з полум'ям, не залишати без нагляду багаття, не розпалювати вогонь біля будинків. Наталя Гатеж, Чернівецький промінь.